Ванеса Фойт та Юстус Штрелов провели неймовірну чудову гонку, допустивши тільки одну хибу та впевнено перемогли. Збірна Норвегія посідає другу позицію та Австрія показує стабільність, посідає третю позицію. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам коротко розповім, як пройшла одиночна змішана естафета. На першому колі проблем суттєвих не було, ніхто не впав, тому все гаразд. Перший вогневий рубіж, Фойт стріляє чисто та вибігає на першій позиції. Сімон плюс нуль дев'ять, Христина Дмитренко плюс два три. Дуже непоганий виходить початок гонки. Завал відбувся збірної Італії та Болгарії по одному штрафному колу. Вже на другий вогневий рубіж Сімон, Фойт та Дмитренко прийшли лідерами та розпочали стрільбу. Сімон з двома додатковими вистрілялася швиденько та виходить на першу позицію. А от Фойт чиста стрільба, але довго стріляла. Друга позиція плюс три п'ять. Ірвін передає передачу на третій позиції плюс чотири три, Австрія четверта плюс чотири шість, Христина Дмитренко дванадцята, два додаткових плюс двадцять п'ять і два. На колі була найшвидшою Ірвін, Тандервольт плюс нуль дев'ять, Хорватова плюс два один, Дмитренко плюс одинадцять чотири, третій вогневий рубіж перший для чоловіків. Штрелов чисто стріляє та виходить на першій позиції. Крістіансен підіймається на другу позицію плюс два три, Едер третя позиція плюс чотири шість, Тищенко одинадцятий плюс сорок один і чотири. Четвертий вогневий рубіж, Штрелов та Крістіансен проходять разом. Штрелов відтарабанює та виходить на першу позицію та передає естафету. Крістіансен невеличкі проблеми, два промахи плюс дев'ятнадцять і сім, Австрія третя плюс двадцять одна і три, США четверта плюс двадцять три і дев'ять. Тищенко підіймає нас на дев'яту позицію плюс сорок вісім. Дуже швидко та динамічно проходить гонка. На трасі найшвидшим був Крістіансен, Хофер плюс один і п'ять, Штрелов плюс вісім і сім, Тищенко плюс двадцять п'ять і вісім. П'ятий вогневий рубіж Ванеса Фойт приходить першою та впевнено відстрілялася, виходячи на перші позиції. Хаузер чисто плюс двадцять шість, Тандервольт нуль плюс двадцять один і дев'ять, Сімон плюс тридцять вісім і п'ять, Мінікінен плюс п'ятдесят один і три. США штрафним колом плюс п'ятдесят п'ять, Дмитренко один додатковий плюс хвилина нуль дві. Шостий вогневий рубіж. Фойт передає естафету на першій позиції, стріляючи нулі. Хаузер передає естафету на другій позиції плюс двадцять один і шість. Сімон підіймається на третю позицію плюс двадцять дев'ять і чотири. Тандервольт мала три хиби та виходить на четвертій позиції плюс сорок вісім і один. Дмитренко плюс хвилина нуль п'ять. По дистанції Хорватова була найшвидшою, Стремоусова плюс п'ять і шість, Тандервольт плюс п'ять і дев'ять, Хаузер плюс шість і чотири, Сімон плюс шість і шість, Дмитренко плюс п'ятнадцять і сім. Сьомий вогневий рубіж. Штрелов приходить в самотності з перевагою у двадцять секунд. Ліг, відстрілявся та побіг далі. Сім вогневих рубежів, нуль додаткових. Сімон Едер відчув молодість та, виходячи на другу позицію, плюс двадцять вісім і вісім, Крістіансен плюс тридцять шість і три, Жаклен плюс тридцять сім і п'ять. Тищенко на дев'ятій позиції плюс хвилина чотирнадцять.
Заключний восьмий вогневий рубіж. Штрелов приходить на перші позиції, поспішає, на другому пострілі робить промах та далі все чисто. І останнє коло виходить на перші позиції, всього з одним додатковим. Едер на другій позиції плюс тридцять шість і вісім, Крістіансен третій плюс тридцять сім і чотири, Хофер четвертий плюс п'ятдесят вісім, Жаклен два штрафних та сьоме місце плюс хвилина сімнадцять. Тищенко плюс хвилина двадцять дві, восьма позиція. На колі все ж очікувано, Крістіансен відривається від Сімона Едера. Та фінішну лінію Штрелов перетинає з прапором, займаючи першу позицію. Норвегія друга плюс одинадцять і дві, Австрія третя плюс двадцять вісім і три, Італія четверта плюс тридцять сім і дев'ять, Латвія п'ята плюс тридцять дев'ять і одна. Артем Тищенко на фінішній прямій програє Райту та займає десяту позицію. Враження від гонки дуже цікаві. Німеччина проводить таку гонку, яку потрібно вписувати в підручник для юних спортсменів, що таке біатлон та як тут змагатися. Звісно, Норвегія мала краще виступати, та, вибачте, не сьогодні. Сімон Едер разом з Хаузер показують стабільність та вміння працювати в парі. А от нашій збірній потрібно багато працювати та, напевно, навчатися на своїх помилках. Так напишуть хейтери в коментарях. Звісно, з однієї сторони я з вами і згоден, але давайте краще цю справу ми залишимо тренерам, людям, які на цьому базуються і мають більше уявлення, ніж всі ми. Тому давайте бути добрішими. Все ж таки, спортсмени представляють нашу країну, і будьте ласкаві, не потрібно писати такі злі коментарі.